Всім привіт, народ. Короче, їду до свого друга. Е, Можна сказати, в сусіднє село. Короче, виїхав він пахать на своєму Д Т сімдесят п'ять. <coughs> Позвонив, каже, їдь знімай мене. Думаю, поїду, засніму відос. Таких тракторів, як би сказати, вже не сильно то й багато осталося. Так що зараз подивимося, що в нього виходить. Яка оранка. Зараз все побачите. Так що не переключайтесь. Так, отакі краєвиди. Пече саньок. Уже так і спахав багатенько. Димок пускає тракторець. Наверно, важкенько. Ну, ще глибу особо і не, і не, і не горне в нього нормально. Там он плуг, дивлюся, не лізься, він настроював його. Не? Він каже, поки оцю борозну, блін, зробив, помучився. У нього двигатель без турбіни, С М Д чотирнадцять. То може йому так чуть і важкувато. Випригнув плуг, наверное. Земля така мокренька, липне. Дискувати не получится. Уже. Ого, його аж дергає. Газу. Газу на все, бля. <laughs> Ого. Аж трактора сіпає.
Ба, ну мокро налипає на ноги. На колесо налип. Там чистик справляється, в принципі. Налипає, да? Грязненько.
А ми не сюди, давай я тобі блядь.
А?
Бачиш, як ми сюди.
Та ну я б не сказав, що прям так уже чемодани ж не вива... не вивертає.
Ну, я аж припутаю і вилазу тут, блядь.
Кофе будеш?
О, давай.
Давай. Ну, важкенько, да, тіліпає трактором.
Ага. Короче, ну там вчора півдня мучився до вечора, ну, еле заставив плуг заліз.
Та вон видно, що там вон воно. Е...
Вообще по краям ходить вообще не лізе.
Да.
Потім, во-первых, важко, ходжу на дві передачі нижче, ніж обично. Я сюди ходжу четверта, п'ята, поняв?
Ага. Ага, ну там видно, що він еле-еле їде.
А це, а це ходю третю, поняв? Ну то в нагрузку, блядь, поняв?
Ну да.
Короче, вже.
А це ж він е, чотири по...
По тридцять п'ять.
А, по тридцять п'ять, да? Не по сорок.
Я вже думав, що побільше було чи корпус один.
Чуєш, якби турбіну шилить, да? Було б легше.
Ні, ну конечно, би коняк сто було, було б хвилило.
Якби так, щоб сто коняк, ну да.
Було б ще вісімдесят слабе.
Ну пойдем кофе вип'ємо. Це щоб ми не повипадали з кабіни.
Це капець, да.
Так. Це перший раз в гусеничному тракторі. Хоч желання загадай. Та, тут сидіння другого не хватає. <laughs> Чисто, бо ніхто не їздить.
Танк, блядь.
Це ти кажеш, якою швидкістю ми зараз?
Ну, зараз друга.
Передача друга, да?
Ну, вообще третя, блядь.
А, зараз третя, да?
Ну, буде зараз третя.
Ага, ага. А я дивлюся, теле Міха Велесагра, да, стоїть?
Ого.
А тут сцеплення під праву ногу, да?
Ну да.
О, хорошо поліз. На ложа нехер делать.
Ну, подивися, так вона буде вивертати іногда.
А. А ти міряв глибину?
Ні.
Ну так нормально, я дивлюся.
А менше ні, як він випаде.
Менше ніяк, да? Та ну глибина, я думаю, двадцять сім до тридцяти точно.
Ти куди скидай, поняв?
Ага, ага.
Не пробахай.
Ого, де, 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 де. Буксує.
Це так.
Тяжелый участок пішов. Пройшли, да? Он даже там плуг не подокидав був. А тут же блокировки нема.
Ні, а тут оце ж, це ж блокировка.
А, він сразу дві шурує. А, шурує дві.
А то коли я підвертаю, тоді одна гусениця.
Чуєш, не би юзом там, де вообще б не, не пішов би.
Бач, немає такого, щоб типа земля була одинакова. Ось, допустим, бач, участок розсипаний, бач, а дивись далі.
Ага, ага. Ну да.
Бач, поняв? Іменно такими тут, диви, яка рука.
А ти тут кожний год ореш?
Ну, що вроді тут було пахано, да. І де теж не туди. Ось і ще зараз буде хороший участок. Ось диви, яка земля сильна.
Ага.
Бачиш, диви?
Ага.
Вообще отлично, диви. Аж розсипає.
Ну, чуть- чуть-чуть глина є.
Таких.
Ну, є участками.
Да, ти бачиш? Ти бачиш, диви, вона нормальна земля. І трактору зразу легше.
Ось, диви, бачиш, це він так їде, ось я виключаю реверс, поняв?
А.
Бачиш, скільки висоту.
А, а якщо назад треба?
На реверс виключаєш назад.
А, тут два положення в реверсі.
Ну ось, а, і ось назад, допустим.
Назад і його виключить, типа, можна. А, я понял.
Поняв?
А, в нього три положення.
Три положення, да.
Понятно. М.
Всі аж передов.
А це в коробці чи в роздатці ця тема стоїть?
Отдельно він стоїть.
А, ну, типа роздатка.
Щоб ти, щоб ти поняв, його можна зараз зняти, взагалі нічого можна не ставити.
А. Ага, і поставить оту не з бульдозера.
І поїхав далі.
А, я понял.
Поняв, кардан видвинувся.
То есть от, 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 от той е, редуктор, що із е, не бульдозерної, така ще, то можна поставити сюди.
Конечно, все взаємозаміняємо. А можна взагалі все познімати, ну тільки ж він потім не потягне.
А. Що з ходоуменьшителем. Угу.
А дуже мощний мотор.
Та ну, ну це пора- понятно, понижуючий редуктор, типа.
Його краю всі погано залазило.
О, починає залазить. Перший вже.
То я роблю зараз отак.
А, два рази проходиш?
Ні. Ось бачиш, там спахане.
Ага.
Кидаю його типа в яму, поняв?
Ага. Щоб він заліз?
Щоб він закохтів, поняв?
А. Прикинь, це в цьому году оранка, да, плуги не лізуть.
Це капець. Тріщить що. Заліз?
Та ну почти. Ну, можна сказати, да. Задній ще не заліз. Не, не залазить.
А, ото тут є такі хуя, що не можу садити його, блядь.
Пошла жара.
Кажуть, для оранки сімдесят четвертий самий нормальний. Чи то таке видумки, блядь.
Е, Та ну я б не сказав би, у сімдесят четвертому всього-навсього три скорості, три повишених і три понижених.
А.
А в мене чотирнадцять скоростей.
Ага. Ну да.
Представ, який я можу зробити ход. У нього пахота або перша, або друга, і все.
Да?
Да.
А. Там любий мотор ставиш, а коробка не позволить, да, блядь?
Ну, конечно, да.
Ну, на, пер, на перший взгляд, я б не сказав би, що тут так супер чересчур трясе, ну, конечно, як поїздить цілий день, то можна охренеть, наверное. Якби резинову гусінь поставити. <laughs> Ну, як заліз в плуг, то йде, не, не, не.
А?
То я, як заліз, кажу, плуг, то йде, вроді не вилазить, нормально. Ну, іноді проблема його туди запхнути в ту землю.
Так, ну сорок желез.
Короче, понагрівалися, ну, температуру сорок, наверное. А може даже й п'ятдесят усі. Ну це трення. Так що ж лемік даже ось тут. Тобто не лемік, а те саме.
Можна бритися, як лисий.
Да. Отвал.
Ну, заліз сразу нормально. Да, нормальний апарат, а так, допустим, так то на ньому не покатаєшся, ну, якщо живеш щось недалеко, дорогу переїхав, земля під селом, то чого, чого і не держать такого трактора, просто тупо для пахоти. Щоб не рвати там М Т З, Ю М З. Йому, конечно, цьому конкретно тракторцю не хватає мощнішого двигателя. Якби так, щоб хоча б мінімум на сто лошадей, а то, а то й на сто двадцять. Було б повеселіє. Ну, він там хоче, Саня, скласти, щоб, ну, турбірованого двигателя двадцять другого чи вісімнадцятого, який там получиться. То буде, конечно, поярче. А так, ну, п'ять гектарів там чи десять. Ну, отпахать нормальна тема там раз в год. Це йому це треба спахати, і потім ще й оцей кусок. Цей. Зірвалася різьба. Чуть-чуть підтікало, підтягнули, вообще зірвалася різьба, підтроює.
І, наверное, вообще там перекрутили.
Ти ж, цей тормозок такий, як на сімдесят четвертому стоїть, чи ні? У мене є, тобі привезу, блін.
По-моєму, да.
І ота херня, що крутиться і сімдесят четвертого. Муфта еластична, та ти поняв.
А, ну, кардан.
Ну, та, да, крутиться, що сторм... кардан.
Я понял.
Ну, як. Не, не кардан, шлі, шліцеві часті.
Потом різьба хороша.
Трубка, наверное.
Гайка.
Ну, ну так то вже все, ти ж трубку не по. А, та є трубка.
Да. Та ну, ни хрена себе, конечно же.
А, це ж двигателя.
А ні, в мене даже є заготовки нові повні.
Та ну що ти.
Так що з'їздимо, да?
Та поїдемо вже ж, конечно. Чи може на трьох циліндрах поработати?
М-м-м. І так, бля, бідний.
<laughs> Да, чуть-чуть йому, ну, важка у пахота.
Щас я.
Чи оранка, блядь.
Тільки так, блядь, нафіга. Возьму.
Так може там десь та й валяється турбіна, зараз бігом поставимо.
Що, що?
Може турбіна де валяється, та ще бігом поставимо.
Так, мотор не вдувся, я ж тут, тут вже бивші поршня.
Да.
Тут коць.
Масла не бере?
Та ну підриба, ну трошки підбирає, ну воно ж і витікає там. Коротше як, це двигатель. Отож в планах. А, кстати, знаєш, в чому прикол?
Чо?
Це. Вчора був у одного дядька в Будянці.
Ну.
Продав він ДТшку, поняв?
Ага, і що?
Коротше, мало того, що аби я знав, за скільки він її продав, її взяв би собі.
Недавно продав, чи що?
Да.
Чи, блядь?
За сорок п'ять тисяч.
Робочу, типа.
Робоча, і там гуслі у нього фактично нова, поняв?
<laughs> А як же так провтиков оце?
Він каже, що ви не позвонили? Він каже, так вона в інтернеті стояла, я ж думав, ну, в тому місці всі дивляться. Так кажу, я, ну, яку, я не лазив по інтернеті. Я кажу, якщо б щось би конкретно купляв би, кажу. Ну, він каже, я взагалі за шістдесят її виставив, ну ніфіга ніхто не купляє, а за сорок п'ять взяли на розборку, поняв?
Це ну понятно.
Суть не в тому, сидим за нього, кажу, а що він каже, давай ти подив, подавав там каталог, поняв, є.
<clears throat> А по якому там, е, по двадцять третьому С М Д немає?
Ні, там іменно по ДТшки, поняв, не які там два.
Ага. Просто вдруг що в мене С М Д вісімнадцять, двадцять два, чотирнадцять є книжки, а по двадцять третьому немає.
І, коротше, цей. От треба в нього іншак забрати, якщо у нього п'ятдесятий новий.
Ага.
Ну, понятно, що там, скільки там ска-, ну як. Як, не безплатно.
Ну, понятно.
А сама ізюмінка, каже, у мене є вал.
І що ж?
Та кажу, у мене теж, я кажу, який? Він каже, ну, перший, він каже, нормально.
Коленвал?
Да.
А.
Ну, кажу, якщо там договоримо, то не цей возьму, хай лежить, він не просто.
Ну. Та ну, конечно.
І ще ізюмінка, як він каже, ну я ж його не бачив, нульовий блок, двадцять другий, бля. Ну, з секунами, це, поняв?
М, Ну, понятно.
Нульовий, навіть шпильок немає, поняв?
Та ти що? <laughs> Так.
Кажу, а я кажу, якраз тільки кажу, шукав, кажу, ну договоримося, якщо він каже, та договоримося, типа, чого ні. Прикинь, нульовий, навіть шпи-, без шпильок, поняв? Ні разу ніде не робив, не ставився.
Якби ще в нього нульовий коленвал був.
Вообще було дуже.
<laughs> Ну, да.
Та все одно хоча б і так, так що то. Так, а що нам?
Так, ну поїхали.
Дома ключі є, трубку беру, хоч на образець.
Ну, це ж ти, да, возьми на образець.
Все.
Так, з'їздили, взяли трубку, поміняли. Зараз будемо запускати. Він та не дизельний, ні? Пус- Пускач.
Хто? Ні. Ти скажи зразу, що буде це.
Заводиться клас.
Пуш, огонь, з, пол, з полтичка.
<laughs> Погано, та я ж не бай. Магнето, короче, чуть-чуть там видергається.
У кого є, хай скинуть, купим. Хороший магнит.
Та ні, не купимо, в подарок приймемо.
Ну, та если... Та даже і купить, если може у когось валяється, хороший.
Бачок стоїть, надо би, блядь. Хто його почистив, блядь.
Такий сам. А, є бачок, да?
Вон стоїть.
Подержать бутилку?
Та ні, тут не надо, тут бавиться тече, блядь.
То давай подержу.
Та не надо.
Ну?
Оса, блядь. Колись як загорівся, нах, еле я його потушив, блядь.
Не на скорості, ні?
Та хуй. Далеко не поїде.
Як сірничок! Так, глибина, яка в нього виходить, дивіться. Отака. Ну, до тридцяти сантиметрів точно. Ну, дебело. Глибина дебела. Так що. Каже, як я чуть виміляю, вообще плуг вилазить. То есть, или глибоко отак, или просто вискакує плуг із землі. Вон пече. Це ще плюс в чому гусеничного трактора, що в любу погоду, можна сказати. Ну, грубо, грубо говоря, в любу погоду можна ним працювати. Сильно під, е, не підстраюєшся під вологий там чи не вологий, грязно чи не грязно, виїхав і шуруєш, аби тільки агрегат, як би сказати, робив свою роботу. Прицепний. Ну, чуть-чуть піддимлює, да, йому, конечно, хоча б сто лошадей би. Циклоп одноглазий. <laughs> Так, ну, друзі, все. Що міг, показав. Отак получається. В принципі, ложе хорошо. Ну, чуть-чуть швидкості чуть-чуть не хватає. Так би вообще все зливалося, було б класно. Так що отак от. Все, друзі, всім пока. Всім гарного настрою, всім, як би сказати, благополуччя. Щоб техніка не ламалася, врожаї були гарні. І мирного неба над головою. Всім, друзі. Всім пока.